Загарбати, зруйнувати, вбити.
Там був геноцид,
Тому що Маріуполь – це українське місто.
Знести, набудувати нового і заселити своїми людьми.
Це називається заміщення населення.
Як Кремль в окупованому Маріуполі намагається стерти найменшу згадку про Україну.
Переписати історію двадцять другого важливо переробити місто.
Березень-квітень дві тисячі двадцять другого. Російські війська з суші і моря наступають на Маріуполь. Місто в облозі, щоб зламати оборону, Маріуполь нещадно криють вогнем.
це злочини. Там е, був геноцид, скидували бомби на цивільні будинки. Багато взагалі було е, вбитих людей і в підвалах.
Ярослав до війни був підприємцем. Мав у Маріуполі дві друкарні. Бачив, як після прильотів обидва приміщення побило. Його квартира в будинку на околиці міста теж розтрощена, стіни в дірах.
Не було великого пожару, пожежі не було, тому це і врятувало будинок. Поряд будинки вже там знесені, вони повністю там згоріли. Гарних новин немає.
Ярослав радіє, що родина і сам живі та виїхали. За даними міськради, яка також в евакуації, в місті зруйновано дев'яносто відсотків житла. Люди досі живуть серед руїни, анонімно розказує місцева жінка, що лишається в окупації.
Живут на дачах даже зимой, придумают, как там обогреваться. И живут. Люди некоторые, я даже знаю, сама через это прошла. Э, Жили рядом в гаражах, рядом с домом, которого нет, или не рядом с домом, если есть гараж. В сарайчиках жили, в подвальчиках.
Одразу після окупації кремлівська пропаганда взялася торочити про відбудову Маріуполя. Насправді ж будинки сотнями взялися бульдозерами рівняти з землею і навіть адреси повидаляли з мапи.
З двох тисяч багатоповерхівок кожного другого будівлі її вже не існує. Була остання у нас цифра, це майже сімсот будівель вже знесли. Вони як це все прибирають, ну, як є приклади, що ніхто ж там не перебирає нічого, його все грузять.
Що будсміття вивозили разом з останками загиблих без ідентифікації, підтверджують місцеві.
Я помню просто по левому берегу, когда по Таганрогской трассе едешь, это в двадцать втором году было, м, очень много тоже домов разбитых, можно сказать, там они почти все разбиты. И вот этот трупный запах очень долго стоял. И таких районов много в городе.
На розчищених ділянках у середмісті Маріуполя загарбники закладають новобудови.
В основном сейчас строят в престижных районах. То есть возле моря, в центре, вот дом с часами был.
Его еще не построили, но уже квартиры выкуплены.
Або Приморський район, де, ну, більш елітна земля, така, яка там мала більше вартість. Друга історія, там беруть міста, там, де в центрі, і, ну, тобто беруть такі більш, знаєте, комерційні маріупольців, які втратили там житло по вині Російської Федерації, їх викреслюють зі списків на отримання.
Новобудовам на місці знесених домівок в окупованому Маріуполі дають інші номери, а вулицям – нові назви, розповідає Микола Осиченко. До війни він очолював маріупольське телебачення. Каже, один з таких будинків просто в історичному центрі міста, навпроти його колишньої редакції.
Нахімова вісімдесят два – це будинок, ну, біля моря, можна так сказати, тобто через Приморський парк. Місцеві мешканці були дуже раді, коли вони побачили, що їхній будиночок обносять парканом, туди заходить якась будівельна техніка. Адреса будинку була а, змінена на нову. Навіть якщо ці люди підуть до суду, там а, суд їм почитає, скаже, така вашого будинку немає. Все.
Маріупольцям до нових квадратних метрів зась, та вони цілком доступні громадянам країни-окупантки. Перед так званими виборами цього року запровадили іпотеку під два відсотки річних. Це мало не єдина програма з передвиборчих обіцянок, на яку Кремль розщедрився реальними, а не віртуальними грошима, каже дослідник Ігор Тишкевич.
два відсотки – це, ну, зрозуміло, що нижче, ніж рівень інфляції. Тим більше, що розтягується років на двадцять. Це частина програми заміщення населення, тому що вона накладається на інші федеральні програми, які діють в регіоні.
Інші програми – це такі, як «Земський лікар» або квоти на переселення пенсіонерів з крайньої півночі. Отримати місцеву реєстрацію таким переселенцям допомагає окупаційна адміністрація.
Значна частина цих програм, вона до двадцять другого року, ну, була вже в такому приглушеному стані. З кінця двадцять третього року квоти знову пішли. Це системна політика, яка скерована на створення такого прошарку місцевих мешканців. Це не обов'язково силовики або управлінці, яких в разі деокупації ти, ти можеш одразу як окупантів вигнати, а, припустимо, пенсіонерку, яку, ну, тим же самим нашим європейським, європейським партнерам буде просто шкода. Ну як же так? Це ж бабуся.
Взяти іпотеку в рублях громадяни Росії можуть і на вторинному ринку житла. Таке в Маріуполі скуповують за безцінь, навіть у розбитих будинках, ще й цинічно рекламують таку нерухомість на федеральних каналах, називаючи їх «разрушками».
Большая спальня. Да, квартира требует э, вложений, потому что после боевых действий пострадал очень сильно дом, но его восстанавливают, как вы увидите, фасады уже восстанавливают.
Їм важливо а, надати житло якомога більшій кількості люд-, людей, які будуть заїжджі, тобто не місцеві, тому що місцевим вони не довіряють.
Попри навалу з Росії охочих до теплоти Азовського узбережжя, безробіття і руїну, в Маріуполі лишається, за оцінками міськради, близько ста тисяч жителів. Це п'ята частина довоєнної кількості. Більшість з них на межі виживання.
Жизнь разделилась на два фронта: до И после. Были хорошие условия, могли работать, делали какие-то планы на жизнь. То сейчас живешь одним днем. Грустно и скучно. И обидно. За что все это?
Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.